спостерігала за своїми батьками як душа. Це той момент, де твоя душа тільки планувала з наставником твоє теперішнє втілення на землі. Ти тоді планувала пройти певні уроки і шукала найкращу пару під ці задачі твоїх батьків. Подивись зараз через спогад, як ти побачила своїх батьків вперше, як душа, що проявляється, які мама і тато, опиши їх.
Мама гарна, молода, з каре.
Угу.
Вона чиста, вона трохи боїться цього життя, але якась в неї така чиста, гарна енергія, яку хочеться заботи,
Угу. А тато як виглядає?
піклування, піклування.
Угу.
Батько, доброта, відкритість, гумор. Хочеться бути з такою людиною поряд.
Угу. Повідчувай, чи щасливий?
Легко, легко з ними, так.
Повідчу... Угу. Повідчувай, твої батько і мати щасливі разом зараз?
Та зараз вони молоді і цікавляться один одного. Один одним, і в них, так, є таке і почуття, і смущення у мами, і такі чисті відносини, відкритість, пізнаття один одного і прийняття один одного.
Угу. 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 Повідчувай зараз поле своєї мудрої душі, чому ти обрала саме цих батьків? Чому? Що тобі сподобалося як душі саме в цих батьках?
А у мами піклування йде, піклування, любов, доброта, дача стопроцентна, довіра, батька, легкість.
Угу.
Легко і хочеться бути поруч, бути. Все таке відчуття.
Угу. А ти обирала, ти обирала більше йти до мами чи до тата, як душа?
Хочеться з ним бути. Угу.
Хто б тобі більше притягував, мама чи тато тоді?
От зараз мама йде.
Угу.
Більше образ папи відходить, а мама йде.
Угу. Головна. Угу. Хорошо. Подивися, коли ти обираєш цей момент, вибір батьків, чи є з тобою поруч наставник, чи ти обираєш сама? Хтось поряд з тобою радить тебе?
Більше де відчуття, що сама, а наставник, є відчуття, що хтось поряд з лівого боку, але
Угу. Угу.
він не заважає мені. Він просто слухає, тримає так за плече, а, наче я роблю правильний вибір, він погоджується з цим.
Угу. Угу.
Не заважає, не каже ніяких рекомендацій.
Угу. Угу. Хорошо. Повідчувай зараз в полі своєї мудрої душі, чи були якісь домовленості з душею мами? Яка роль мами у твоєму житті повинна була бути?
Я прийшла її трансформувати,
Угу.
допомогти. От в мене відчуття, що я до мами як допомога прийшла. А я їй потрібна була, дуже потрібна.
Угу.
Оце відчуття йде.
Угу. Хорошо. А до тата? Яку роль тато відіграє, повинен був відігравати в твоєму житті?
Любов, прийняття, любов. Він мене приймає і, і любить.
Угу.
От заповнює свою любов'ю мене.
Угу. Хорошо. І зараз зроби спокійний вдих-видих. І зараз перемістись в момент свого зачаття. І з точки зору душі поспостерігай, як це відчувалося, коли з'єдналися дві клітиночки і з'явилась ти. Нова клітиночка, яка є початком твого нового життя. Відчувай, як це, коли клітиночка народжується і розширяється. На що це схоже?
Якісь такі стрімітельні, наче горки. І я так жух по цим горкам.
Угу. Як тобі всередині зараз?
Відчуваю мамин, мамин страх.
Комфортно?
Відчуваю, але я лечу. І
Угу.
да, мені комфортно всередині.
Угу. Чи є радість внутрі, що от щось народжується? Які енергії у тебе в цей момент?
А, спокій встигла, от як після горок. Ти раз і на якусь точку приземлилась, і, і є кайф, радісті не відчуваю.
Угу.
Такий більш отакий кайф, як ото знайшла норку і так клубочком закотилась, і мені добре, все, я на місці.
Угу. Угу. Угу.
Отак.
Видих. І зараз перемістись в момент свого зачаття. І з точки зору душі поспостерігай, як це відчувалося, коли з'єдналися дві клітиночки і з'явилась ти. Нова клітиночка, яка є початком твого нового життя. Відчувай, як це, коли клітиночка народжується і розширяється. На що це схоже?
М, Якісь такі стрімітельні, наче горки. І я так жух по цим горкам.
Угу. Як тобі всередині зараз?
Відчуваю мамин, мамин страх.
Комфортно?
Відчуваю, але я лечу. І
Угу.
да, мені комфортно всередині.
Угу. Чи є радість внутрі, що от щось народжується? Які енергії у тебе в цей момент?
А, спокій встигла, от як після горок. Ти раз і на якусь точку приземлилась, і, і є кайф, радісті не відчуваю, такий більш отакий кайф, як ото знайшла норку і так клубочком закотилась, і мені добре, все, я на місці.
Угу. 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 Угу.
Отаке відчуття.
Хорошо. Угу. Всередині тіла, хорошо.
Да, да, не збоку.
Угу. Добре. Концентруйся на диханні. Дихання спокійне, рівне. Ти у мами в животику, ростеш, тобі класно. І зараз ти відчуваєш момент, імпульс, що тобі потрібно народжуватися вже саме зараз. Відскануй, як ти це зрозуміла, що вже пора.
Любопитство. І все швидко робить. Оце швидкість, як в горки я запригнула, так хочеться швидко випригнути і побачити, що там.
Угу.
Цікавість і динаміка тіла, хочеться швидко все.
Угу. Цікавість, хочеться виходити, так? Угу. Хорошо. І спостерігай, зараз починається цей процес народжування тебе, родів мами. Повідчувай зараз, що ти, як душа, як тіло дитинки, відчуваєш, які емоції в тебе. Повідчувай, які відчуття в тілі.
Вперед. Мені легко, немає важкості, вперед.
Угу.
І якісь просто відчуття вперед, і все, мені треба. До якогось світла. Я бачу світло, і мені хочеться його побачити ближче, хоча воно дуже сліпить.
Угу. Угу.
Але любопитство.
Хорошо. І зараз ти починаєш рухатися до виходу і переміщаєшся в той момент, в перші секунди, де ти побачила цей світ. Ти вже знаружи дивишся на цей світ, яка була в тебе тоді реакція, які відчуття? Відскануй.
Не те, що я очікувала. Яскраве світло сліпить. Хочеться плакати, сильно хочеться плакати.
Угу. Чому хочеться е, плакати, тобі холодно, тобі от що саме лякає? Чому плакати?
І холодно, і яскраве світло, і не мої очікування.
Угу.
Це не те, що я, до чого я Летіла так сильно.
Угу. Угу. Хорошо, а що б хотілося в цей момент тобі як дитинки, щоб тобі було більш комфортно?
Тепло, тепло.
Угу. Хорошо. І зараз повідчувай, як тебе зараз переміщують до твоєї мами, в її ручки, тебе вже закутали, тобі тепленько, тобі класно. І ти зараз знаходишся біля мами, ти відчуваєш її запах, її тепло, тебе зігрівають, повідчувай, як це.
Я заспокоююсь. Так, це вона.
Угу. Подивися весь процес від моменту, де ти обрала батьків, про що цей весь шлях, чому ти народилася саме цих батьків, що тобі йде?
У батька прийняття і любов так само.
Угу, угу,
Хочеться віддавати і прийняти, і любити стопроцентно, як він. А мама, не дивлячись ні на що, от якось так.
угу,
А, а у мами, мама багато сложностей. І як урок, і як, і як я їй потрібна, як вона наче в якихось моментах слаб, не слаба в фізичному плані, а слаба в моральному, і я її як підтримую.
угу, угу. Тепер повідчувай, чи важливо твоїй душі було народитися саме в жіночому тілі? І чому? Чому ти обрала не чоловіче тіло, а саме жіноче в цьому воплощенні? Чому?
Відчути, відчути ось ідею от чоловіка, наче в мене якесь було не дуже гарне чоловіче життя. Я була в чоловічій, в тілі в чоловічому, і робила якісь не дуже гарні речі.
Угу. Угу. А повідчувай, да.
От мене угу.
Повідчувай, чи ти, е, як душа, більше народжувалась в чоловічих тілах, чи більше в жіночих? На скільки відсотків зі ста ти була в чоловічих тілах і в жіночих? Повідчувай.
шістдесят сорок, але не можу зрозуміти, чоловік чи жінка.
Угу. Ну, приблизно однаково. Угу.
І відчуй, чому саме таке тіло ти обрала, саме не жіноче, а іменно от такої от структури, що воно тобі дало, які пріоритети воно тобі дало, або навпаки, які пропрацьовки за допомогою цього тіла ти повинна була в цьому житті пропрацювати.
Опять слово прийняття йде.
Прийнята себе?
Прийняття тут і себе, і, і маму, і папу, і світ, і людей. Прийняття.
Угу.